1 серпня у Мирноградській міській раді пройшла чергова апаратна нарада. Керівники різних установ звітували про роботу та ситуацію в місті за минулий тиждень. Поліція працює у штатному режимі, велику увагу звертають на блокпости та роботу нової пошти.
На прием посылок, чтобы не было алкоголя. Туда выделяются два работника полиции и один работник ВСП. Каждый день там есть изъятие алкоголя. Люди не понимают и все равно присылают.
Протягом минулого тижня підрозділ ДСНС зробив 4 виїзди.
Одного разу виїжджали на відчинення дверей та тричі виїжджали на підвезення води в той період, коли було відсутнє водопостачання по місту. Звертаються керівники підприємств чи відповідальні з підприємств, і на їхнє прохання ми підвозимо їм воду.
Також працівники ДСНС проводили тренінги для інших співробітників та працівників головного управління з приводу користування фільтрувальною станцією.
Також хочу наголосити про те, що фільтрувальна станція так і залишається в Мирнограді, нікуди її не будуть забирати, лише там за необхідності у ті регіони, де буде відсутнє водопостачання, де буде проблематика з питною водою.
Щодо водопостачання, то на сьогоднішній день основну частину дільниці з Карлівської насосної станції евакуйовано, але є люди, які залишились працювати на своєму робочому місці.
Карловка на сегодня работает, ну, не в полном объеме, но, по крайней мере, вода, по крайней мере, какая-то у нас поступает.
У той же час міський водоканал проводить зварювальні роботи.
Сделали две чеканки на втором, на первом ревизия задвижек сделали на магистральных трубопроводах, поменяли манометры. Вот, параллельно занимаемся сейчас ВНС номер 5, это квартал 40. Все-таки мы установили резервный насос.
Аби взимку міська лікарня не лишилась без опалення, планується встановити там твердопаливну котельню.
Идут переговоры. Сегодня к вечеру нам должны выслать договор на проектно-кошторисную документацию. На данный момент два котла, дымосос плюс фильтр, будет стоить 6 миллионов 130. Мощность будет 1,4.
Аби забезпечити мешканців громади дровами, комунальним підприємством виконувалося видалення аварійних дерев. У подальшому їх розвезення здійснюється за заявками мешканців.
Продолжаем завоз дров. Из 26 19 выполнено.
Щоденно проводиться робота щодо евакуації населення. Телефон гарячої лінії для реєстрації на потяг Покровськ-Кропивницький 050 648 15 19.
Надається список місць Кіровоградської області, де Кіровоградська область може прийняти громадян Донецької області. Це будь-які громади, селищні ради Кіровоградської області. Разом 5 тисяч громадян вони можуть прийняти.
Також на апаратній нараді були визначені нові обсяги роботи для комунальних підприємств і установ на наступний тиждень. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.